Ось, друзі, <clears throat> хочу, вилітає кнопка з болгарки. Хочу підпиляти ось це місце на корпусі, бо воно так ніби злизалося. Можливо, буде чіпляти, бачите, воно не фіксується. Зараз попробуємо підпиляти. Ось так підпиляв це місце. Протремо його трошки ваткою. Забрати ці всі. Трошки підпиляв, але не знаю, чи вистачить цього. Так, пробуємо. Ніби заходить. Тільки що заходило. Ніби заходить. Ну, ще підпиляю трошки. Буду скручувати. Якщо е, знов буде вискакувати, прийдеться знімати цю кнопку, там усики такі є спеціальні. І ще на самій кнопці е, підпилювати той злизаний кут. Ось так працює кнопка.